Замість штрафу – інформаційне повідомлення. Державна податкова служба змінила підхід уроботі, де замість покарання – превенція. Підприємці почали отримувати через електронний кабінет не звичне попередження про перевірку, а рекомендації, як уникнути порушень.
З 1 березня податкова почала розсилати листи платникам податків, повідомлення про порушення ними законодавства для приведення своєї діяльності згідно чинного законодавства і для уникнення в подальшому їхніх штрафних санкцій і перевірок.
Аби скористатися податковими онлайн-сервісами у частині отримання листів у електронному кабінеті, слід подати заяву.
Заповнити там заявку для отримання документів через електронний кабінет. Нічого складного в цій заяві нема. Тобто це треба зайти в розділ звітності, знайти там цю заяву і фактично в цій заяві тільки заповнити електронну скриньку. Все інше там заповнено.
У листах, що отримали підприємці, податкова рекомендує переглянути операції, перевірити правильність проведення розрахунків та надалі дотримуватися норм законодавства, адже у разі повторного порушення перевірки все ж будуть.
Ну, наприклад, у нас дуже часто буває, що приватні підприємці або юридичні особи мають юридичну адресу одну прописку, а проживають зовсім за іншою адресою, або офіс розташований в іншому місті. І фактично, коли податкова посилає листи, скажімо, 2 тижні лежать на пошті, тому що нема кому їх вручити, а далі вони вертаються в податкову. Тобто платнику якби надіслали цей лист, але він його не отримав. А через електронний кабінет платник має змогу зайти в будь-який момент, головне, щоб був інтернет, і подивитися, що йому надіслали.
Закарпатські податківці проаналізували касові операції підприємців краю за березень і виявили, частина з них не проводила готівкові розрахунки через зареєстровані РРО і ПРРО. Це може свідчити про спроби приховати реальний обсяг доходів.
Податковою службою було проведено моніторинг даних суб'єктів та направлено на їхні електронні адреси повідомлення, щоб вони врахували при своїй діяльності дані зауваження. В Закарпатській області отримало повідомлення більше 30 осіб. Це Державна податкова служба звернула увагу самих суб'єктів господарювання, щоб вони в законний шлях проводили свою діяльність для того, щоб уникнути проведення перевірки та понесення штрафних фінансових санкцій за дане порушення.
Якщо порушення не будуть усунені, перевірки не вдасться уникнути, як і відповідальності.
За перший чек невидачі розрахункового документа 100%, якщо загальна система оподаткування або ювелірні вироби, засоби медичного призначення або складнопобутова техніка за За невидачу чеку повторно 150%. Якщо це спрощена система оподаткування, платники єдиного податку другої і третьої групи, які здійснюють реалізацію побутових товарів, тобто громадське харчування або одяг, взуття і таке інше, то до них застосовується санкція вперше 25% за непроведення розрахункової операції, а наступне 50% від суми реалізації товару. А також зазначаємо, що всі кошти, які заходять суб'єкту підприємницької діяльності через банківські термінали, також зобов'язані проводитися через реєстратори розрахункових операцій та видаватися відповідні розрахункові документи.
З початку року під час проведення фактичних перевірок платників податків встановлено 182 випадки непроведення розрахункових операцій через РРО/ПРРО. За вказане порушення застосовано штрафні санкції на загальну суму 2 мільйони 261 тисяча гривень.